Герої повернулись. Понад сотню військовослужбовців зведеного загону повітряних сил сьогодні прибули додому. Хлопці виконували бойові завдання на одній з найгарячіших ділянок передової. Тримали позицію, що розташовані просто за парканом злітки Донецького аеропорту та навколо Авдіївки. Пережили понад 4 сотні ворожих обстрілів та атак. Стратегічну оборону витримали абсолютно всі. Жодних втрат. Рідні воїнів під час зустрічі не стримували сліз, чекали захисників у Василькові на Київщині, де до того бійці проходили підготовку. Після відпустки вони планують повернутися на місця постійної служби.
Всі живі, здорові, виконали бойове завдання, це саме головне. Що люди можуть тут відпочивати, спати спокійно, поки ми там будемо стояти на рубежах.
Жити хочеться просто. Жити, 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 жити. Додому, до хати. Чесно вам скажу так, тебе хочуть вбити кожну секунду, кожну минуту. А нас 104 прийшло і приїхало. Це чудо, це велике чудо.